Так, ребятки, ми на привозі, де сулугуні я купую, вже не раз вам показувала. О, доброго дня вам. А де лаваш?
Добре. Уже продал.
Уже забрали, уже съели, да? В яку ціну сулугуні зараз?
240, а копченый 320.
А, 240, а цей 320 копчена. Косичка, да, є і просто палички.
Есть копченый с палочками и...
Оце теж копчений?
Да, они очень классные.
А, і така, дивіться, як воно, шайбочка така, да? Так, зелень у вас є, 240. О, сьогодні його ще є. Ото бува приходжу, його вже весь розбирають. Да, шикарний з зеленю і з паприкою, да? І ще оці соуси, чи що це у вас?
Это слива, сливочный, 50.
Сливовий. По чому? 50 гривень, а це 50?
Да.
50 гривень. А це?
Тоже аджика по 50 гривен.
І теж якась аджичка.
Любые.
Хто пробував таке? Пишіть. В общем, все на привозі є, приходьте, вибирайте. Ну, жалко, що він не відправляє новою поштою, бо вони не встигають просто. Але можна прийти і попробувати на привозі купити.
А почем овечка у вас?
Дівчатка, ви питали показати домашні тортики на, от дивіться, торти на замовлення на привозі, молочний корпус, дивіться, молочний корпус. Тут жіночка стоїть, тьотя Ліда. Доброго ранку вам. А розкажіть, по чому ваші тортики?
Доброго ранку, дівчата.
Бо мене питають підписники.
400 гривень кілограм.
Кілограм. Вас можна замовляти, дзвонить?
Да. Можна замовляти різні від київського до Наполеона Одеського.
А, оце ви зразочки поставили, да?
Любі яблучко, так. Це шварцвальдська вишня, це асорті медовик, це чорнослив з горіхом, це Спартак, Наполеон, шоколадний Наполеон, київський продав.
Дивіться. З вишнею. Угу. Наполеончик. Ага, от такі тортики, дивіться, є. Можна замовляти. Так, номерочок 097 430 09 62 Ліда. Да? Це ви.
Да, мама.
А запіканочка почем?
250 гривень кілограм.
Кілограмчик, да? Це ви відрізаєте скільки хочеш, да?
Я роблю ще рулет маковий роблю, штрудель роблю і такі продукти.
Дякую, дякую. Приходьте, хто хотів, пробуйте.
Це індивідуальне замовлення, щоб знали, що
Да, можна дзвонити, замовляти. Тому, дівчата, хто питав, от вам показала все, думаю, тортики шикарні будуть. На день народження можна. І звичайний наполеончик є.
Попробуй. Да. 52, правильно?
Там є ребра.
Угу.
Доброго здоров'я. А такая 300.
Кажу вам ціни на зелень. Приветики вам. Що по чому сьогодні у вас? Петрушечка 5, да? Укропчик.
Укропчик 100 килограмм, да.
Це на кілограм?
Да, есть 10 пучок.
А, 10 гривень пучок. Це кінза, да?
Кинза 10, базилик 10, шпинат 15 тоже.
Ой, він такий класний, блін. Як він пахне. Так, шпінат.
Шпинат 15.
15. Це 5 гривень штучка, да?
Да, 100 килограмм.
Так, і цибулька у вас є.
10 гривен.
10 гривень пучок. Це що, пастернак?
Корень 30.
Це чи петрушка? Петрушечка 30 корінь. Ще що у вас тут? Салатик.
Салат 20.
Пучок 20, да? Ага, такі ціни сьогодні. А ну пишіть, що по цінам у вас. Я думаю, у нас ціни нормальні. А це що, щавель? Щавель?
Да, щавель 10 гривен.
Почем?
10.
10 гривень ще є щавель. Якось так, приходьте, вибирайте. Так, дівчулі, дивіться, кому цікаво, покажу вам білизну, яку продають на привозі. Це для підлітків, я так поняла, невеличкі такі. Ой, яка якість шикарна, блін. Це хебешечка, мабуть, або бамбук. 80 гривень трусики. По 40 є на малишей, зовсім таких на манюньких. Чоловічі є. Так, що тут у них? Лосіни всякі, носочки. Носочки в них тут від 20 гривень, я так поняла, да? Ціни, покажу вам уже, що тут у них є. Так, носочки. Носочки жіночі. Так, доброго дня вам. Що вас цікаво є? Що зараз беруть саме більше?
Ви же до теплого?
Труси? <laughs> Хто тут каже труси?
Без них будемо, а то ні.
А, бачите, труси приходять вибирати. І носочки, да? У вас вже і теплі носки є?
Конечно.
Все є, махрове, да? Так що, а ну пишіть, що ви купуєте? Труси чи носки саме більше? Так, Іринко, привіт. Що в тебе цікавого сьогодні є? Огірочки є, да? 50 гривень. Це ви їх так спеціально, мабуть, викладуєте, да? Гарненько, щоб дивіться, як так і хочеться взяти цей огірочок. Свіженький, гарненький. Грушка 75. А, перчик даже 25 є. По 40 крупніший, слива 45, да? Виноград. І що? І ці помідорки по 30. І трошки цих залишилось, да? Да, розове.
50.
Угу. Тому приходьте, пробуйте, вибирайте. Гарного дня. Так, всім привіт, всім привіт. Дивіться, прийшла до Світулі. А ви кажете, в неї немає людей, все це постановка.
Ти не мене слухай, мене камера коли приближається, я дуже велика.
Он якраз Світуля ікру показує.
О, здрасте, он додивися.
Здравствуйте, здравствуйте.
А наша Галя тут і наша Галя там. Світуля, получили ікорочку кету. Вона у нас давно не була. Ікорочка мало, мало сольна. Вона таю, таю, таю в ротіку. У твоєму Світулечку. Да, я артистка. Да.
Да, включай що.
Артистка від Бога.
Слухай, Світуль, ти знаєш, а що ні, артистам треба родитися.
Так, Світуля, ви відправочки робите?
Ха. Світуля, ти серйозно, перед тобою відкрий свої красиві глазки.
А який номер телефону?
098 493 0776. І оця Світуля, оцими руками, дивись, Світуля, оця друга.
І з оцим Петюлечкою, да? Петечкою.
Петя, це мій талісманчик. Потерти Петю, потерту Світулю, це святое, да. Так що, мої хорошенькі, кита є.
Так, тому, ребятка, приходьте, пробуйте, вибирайте.
100 грам, обалденно вкусно. І корочка у Світуля, Леся намікнула на те, що я його нафасувала.
Поки Світуля показує пусте відро, Костя працює, Костя відпускає людей.
Я його нафасувала, а я його показала. Ну, це моя невістка, не має права сваритися, тому що брат буде обіжати, скаже, сваришся з нею. Ну, я з нею не сварюся, просто некоторі люди розуміють, що ви свою невесту там же не можете, дівчатки мої.
Коротше, вони ікру нафасували. Покажу вам, яка в них тут вітрина з колбасою, щоб ви знали.
Бачите, моя невістка, що хочете грузити.
Це такий холодильничок, міні-холодильничок.
Я з нею розберуся.
І вся колбаска тут в вакуумі.
Захочу, буду з нею говорити, захочу, не буду. Понятно?
Дивіться, можна попробувати.
Но все одно я люблю, і ну що мені робити?
Любу.
Знаєте, люблю як душу, душу як грушу.
Дивіться, як вони роблять.
Смотря з якої сторони зайду.
Асорті таке.
А, знаєш, що я сказав?
Сировялина колбаска гарна.
Я кажу, скільки ти вмієш за світ? Він мені каже,
Так, ікра, зараз гляну, чи в них є рулет.
молодець.
А, в них рулетів дуже багато. Вони молодці. Малосолочка сьогодні є, і дунаєчка, дивлюся, є, і копчена, і малосольна, і всі види рулетиків і тортиків. Тому Світуля працює, ну, в понеділок вона не працює. Буде Костя лише. Всім гарного дня. Дівчата, привіт! Дивіться, лише один день, лише сьогодні, 30 вересня, у сільпошки, що біля привозу, Новощіпний ряд, акція. Берете один товар, а другий за 19 копійок, без різниці. Він білий цінник, червоний. Тут всі, коротше, розгрібають, б'ються за ці кондиціонери, гребуть. Ну, треба брати дві однакові. Друга буде за 19 копійок. Без різниці. Порошки, дивіться, для моющі, все для туалета, всі шампуні, все, що хочеш. В цьому відділі прямо всі беруть, дивіться, без різниці. Червоний, білий цінник. І лише тільки сьогодні, 30 вересня. Сільпо біля привозу, Новощіпний ряд. Тому поспішайте, тому що вони он щось, дивіться, розбирають, зараз і я буду дивитися, що. Тому супер, от ця акція. Приїжджайте, приїжджайте. Дівчулі, ще раз вам показую, сьогодні в сільпошки 30 вересня акція один береш, другий за 19 копійок. Без різниці. Порошки всі, гелі, гелі для душа, зараз вам покажу. Ребята, дивіться, ось один гель береш, другий безплатно. Два гелі літрових за 149 гривень. Дитячі гелі Johnson's Baby так само. Один береш, другий за 19 копійок. Все оце буде друга за 19 копійок.
Тому поспішайте, новощіпной ряд біля привозу, сільпошка, тут, коротше, все розгрібають. Не знаю, що тут мені достанеться, ну, зараз буду теж щось дивитися. Коротше, тому приходьте. Люба, порошки так само можна взяти другий за 19 копійок. Ну, шара вообще. А чому? Тому що в них день народження в сільпошки 26 років. Поспішайте. І навіть зубні пасти є.